Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це відеокарта фірми ASUS, модель NVIDIA GeForce RTX 5070 обсягом 12 ГБ з підтримкою PCI 5.0. Вона поставляється ось у такій коробці, де вказано, що ця відеокарта потребує живлення від 16-пінового роз'єму. Ось повне її маркування, та ми можемо побачити, що це версія трошки з розгоном. OC версія, тобто розгін має. З цікавого на коробці ми бачимо, що вона підтримує останні версії DLSS та роз'єми DisplayPort та HDMI версії 2.1b з підтримкою 4К 480 Гц або 8К 120 Гц. Також вона, звісно, підтримує GPU Tweak 3. Зараз давайте ми її відкриємо та подивимось на цю відеокарту вживу. Яка йде комплектація з заводу? Ось така в неї коробка, поліуретанові тримачі. Тут є конверт з книжечкою, карточка з подякою за те, що ви її купили, гарантійні зобов'язання, як підключається цей роз'єм, перехідник та книжечка для швидкої інсталяції. Вона йде універсальна, тому вказуються різні роз'єми від Type-C до VGA звичайного. Ось сама відеокарта. В комплекті також є ось цей перехідник. Він йде з двох 8-пінових на один 16-піновий роз'єм. І ось його маркування. Якщо будете шукати собі його окремо, то зможете знайти по цьому маркуванню. Також є для кабель менеджменту ремішок. Тут вказано, що це ASUS. І ось так зможете пакувати ваші дроти. І він дуже міцний. Сама відеокарта. Більше у комплекті нічого немає. Тільки відеокарта, інструкції, перехідник та для кабель менеджменту жгут. Ось відеокарта. Три кулери. Вони йдуть 92 мм. Роз'єм PCI 5.0 X16. Тут у нас іде роз'єм для підключення живлення. Відеокарта досить коротка, тобто ось тут вона вже закінчується, і тут іде далі система охолодження, і останній вентилятор працює вже через цей отвір, повністю пропускаючи повітря. Тобто він іде сквозний.
Довжина цієї відеокарти 30,5 см. Вважайте 31. Ось така відеокарта має 3 роки гарантії, куплялась в магазині MOYO. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В окремому відео буде огляд цієї відеокарти на іншому каналі. Всім дякую за перегляд.